Кому подобається ходити зі мною по барахолці, напишіть про це. Я прочитаю і зрадію. Мені подобається все таке мініатюрне. Бідончик, гляньте. Це з Німеччини. Таке мініатюрне все. Обожнюю такі речі. Гарнюню. О, лієчка, теж для антуража гарно. З диркою.
Ну вот это вот. Э...
<laughs> Клас. Ага. Кавомолка. Угу. Все гарно. А ось ця сова, що мені подобалась. Лежить досі.
Я уже на следующей неделе.
Угу.
Ну, понятно.
Ось маленькі клуазоне. А клуазоне скільки такі маленькі?
По четыреста пятьдесят за Это я чехов.
чотириста п'ятдесят. Ага, гарні.
Хмельницький та Житомирський областях пролунали.
Но ПВО как будто у нас прохлопало. Двойной хлопок был.
О, ще наперсточки такі. Прям виставка. Наперсточки клуазоне. Круто. Колекція чиясь.
Это же она перебирала, вот тут вот лежали, те, что я тебе сказала, положи на место. Что она крутила, вот эти не сто... она хотела эти, они не стояли.
Котяра.
Но я уже оставила их здесь.
Цікаво, це просто декорація. А це просто декоративне? Декоративне чи це попельничка?
Ну, не знаю, что придумаете.
Не знаєте, да?
Кто-то под пепельницы берет такого плана.
Але рука б не піднялася мені сюди.
А?
Для попельнички жалко це. А так гарно дуже.
Ну,
Котик.
Давно этого ансамбля не было.
На свято виступають.
Да не, не.
Бачите?
женщина.
Слава Україна, Слава Україна, дай Боже щастя, здоров'ячка і щастя, як признайся мені,
Звідки в тебе чари?
звідки піднявши чари, у полоні сіні, У полоні печалі, у житті в ліса, світі біля чарі,
Печалі. Ту знайшла,
залуту вийшла.
ти мене зачарувала.
Хотела двадцатку дать.
Руту не шукай вечорами.
Женщина не хочет. Женщина хочет двести пятьдесят. Я вам скажу, что я знаю вас, я вам сказала двести пятьдесят.
Погляньте, яке, <laughs> які милі створіння.
Пожалуйста.
Клас.
Женщина не хочет двести. Женщина хочет двести пятьдесят.
Фаренгейту, Цельсію. Клас, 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 клас.
Охуеть.
Пивні ці кружки. Я знаю, що люди колекціонують так захоплено. Роки ще пропечатані. Вінтажний годинник. Воно. Хофман Базел.
Женщина не хочет такое. Правда?
Гарний який. Гарний. Треба завести. Мені подобається дуже. І грає так на сонці, без дефектів. Така річ. А скільки годинник такий?
Андрей, сколько будильник?
Дві тисячі? Він робочий, да? Дві тисячі. Ой, мені подобається дуже. Клас. Думати буду про нього. Боже. Ці з ягодками. Клас. Це, мабуть, посріблення, скоріш за все.
Андрей, а когда мы будем кофе пить чай с чаем?
Багато є чого. Такі позитивні куколки. Треба купити колись зонтницю, парасольницю. Нарешті.
Она не кушать не просит, не, не испортится никогда. По-любому кушать как найдется.
Есть дома поднос?
Клас. Зі святом, гарної торгівлі.
И вам.
Дякую. Дякую. Червоні.
Я когда утром не ем, то я беру с собой, я если кофе купила дома, то.
Гарно, але таскати сьогодні з собою ще купа планів. Але гарно. Гарненька. Вона така важка. Це справжній кришталь свинцовий. Але мені він, ця ваза схожа на німецьку, бо в мене німецька запам'ятувала назву <clears throat> заводу. Він же не працює. О, ваза Зозуля, Васильківська майоліка. Теж моя мрія. Клас. Угу. Кракелюрчик такий глибокий, старенький. Бачите вазу? Вона велика досить. О, в мене такий лікар є. Схожий на цього. Іншого калібру. Ваза клас, але я думаю, що вона, ну, десь, може, близько двох тисяч, півтори тисячі, десь так вона коштує. Продавця немає, то й не спитала. Тут вазончик. Теж, а тут теж така ваза є. Угу. Класно. А скільки, а, добрий день, а скільки ця зозуля?
Півтори.
Півтори, ага. Гарно. Гарнюня. Зі святом вас.
Дякую, дякую, вас також.
Дякую. Такий кракелюрчик глибокий, да?
Да, є таке.
Ага. Ну, це старенька просто.
Зато дуже гарно.
Гарна. Ага. Ні, мені подобається зозуля. У мене немає, але я завжди милуюся. Красиво.
Скажете мені, я вам зроблю скидочку.
Да. Колись куплю.
Гарній господині. Чи не гарні?
Ну да, добрі господині.
Ну, добре.
Ага. <laughs> Щось мене потягнуло саме сюди. А, це таке воно закріплено так. Угу.
Так, це Ютуб.
Це хендмейд? Чи? Да?
Не знаю, ну.
Та й зробив.
Угу. Хтось для господині зробив.
Так, так.
Панчики. Що поставили скло. Я давно не була на ринку, була зайнята.
Так. Та, пару тижнів тому поставив. Хочете, зайдіть.
Та, зараз тут пробігуся, гляну. Оцей чортик,
У.
підсвічник, брошечки. Помашу ручкою вам. Я гляну в магазині тоді.
Ви собі відкриєте, там зайдете.
Ага, дякую. Ок. Дякую. Експонат. Гляньте тут, що я знайшла. За очами дивитись. <laughs> Підписуйтесь на канал Вікторія Халангот Вінтаж. Не дивіться просто так. Чим більше підписників, лайків, активності, коментарів, тим більше буде розвиватися мій канал. Мало того, що мені це дуже буде приємно. Я буду відчувати якийсь там зворотній зв'язок. І це буде мене стимулювати частіше робити вилазки і знімати при цьому. Тут теж такий магазинчик, як в музеї ми знайом, знаходимося. Такий плюшевий ведмедик майже в кожній родині був в радянський час. В мене теж у мами такий був, але трохи менше. Зюзя його звали. Він так залишився ще в рідному місці у нього.
Якась скрипучий, скрипуча підлога додає такого антуражу. Ялиночка ще стоїть. Ой, тут ще такі. О, ну, такий, як в нас, але раза в три більше, масштаб інший. Такий же там погляд в нього. Теж гралися якісь діти в Радянському Союзі.